Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас неділя, і я поїхав в Рудно. Я поїхав в Рудно, тому що почув, що на базарі продаються маслюки. Я поїхав сюди, в цей руднівський сосняк. Але, але, насправді маслюків нема. Нема гриба. Хтось був, хтось щось збирав, я бачив зрізи, але зрізів дуже мало, щось два або три. Я знайшов два маленьких маслюки, але вони вже були гнилі. От, так що ситуація по маслюках щось не дуже, хоча кажуть, що на базарі їх дуже багато. Ось. А зато я знайшов три рижика. Не знаю, в якому вони стані, вони маленькі, молоді. Один такий трохи вже порчений, але два з них більш-менш. Так, ну що, попробувати зрізати. О! Один нормальний. Другий також. Третій невідомо. Третій зламаний, порчений трохи. Ну от так от. Значить, є три рижика. Можна попробувати все ж таки пошукати рижики. Ну, не з пустими ж руками звідси йти, правда? Значить, будемо збирати рижики. Що зробити? Крім того, що от тих три було перших, та? Потім я ще знайшов два зламаних. На один хтось наступив, а другий хтось або зірвав і викинув, або ногою зачепив. Обидва були свіжі. Є ще один. О, тут не один, їх два. Є ще два. Ну, будемо, значить, збирати рижики. Чути, як люди кричать. От. Ну, хай кричать. Які. Вони молоді, всі нормальні. Ще поки що ні одного хробочливого не побачив. От. На відміну від маслюків. Маслюки вони майже всі. Та не то, що майже всі, я тільки два взяв. Я навіть за ними не, не, не нагинаюсь. А для чого? А ось ще один рижик. Зараз подивимося, який він є.
М? Гарний, чистий. Взагалі суперові гриби. І вони тільки-тільки починаються. Не густо, не густо взагалі сьогодні грибів. В тому числі і рижиків. Ну так, по одному, от найчастіше попадається отак. По одному. Та візьмемо. Що ж робити? Не пустим ж вертатися. Ой, який. Обріжемо, я думаю, буде нормальний. Продовжую пошуки. А ось це дуже цікаво. В нас на відео є рижики. Два якихось давніших, а один я зірвав, той маленький. Як ми бачимо, гриби без пластинок. Це тому, що вони заражені грибом-паразитом, гіпоміцесом. Який саме цей гіпоміцес? Ну, я не знаю. От. Може, якийсь дійсно рожевий. Але це класно. От, знайти таке. Це дуже добре. Зараз ще пофоткаємо. От. А на відео буде потім назва. Але знахідка шикарна. Крім маслюків та рижиків, в руднівському сосняку зустрічається мокруха пурпурова. Це також, я не пам'ятаю, чи їстівний, чи умовно їстівний гриб. Скоріш за все, що умовно їстівний гриб, але також він є на любителя, тому що в нього є свій специфічний смак. І я їх роблю з іншими грибами. Тому що один їсти просто, ну, буде щось не то. От. Але, знов таки, я їх не стараюсь брати багато. Ну, от, в основному проходжу. А якщо і брати, то брати треба молоді. Отакі, наприклад, грибочки. Так, стосовно іншого, зустрічаються ще сироїжки, але знов таки, це якісь сироїжки гострі. От вони дуже крихкі, дуже м'які. І в мій кошик вони не попадають. Ну, що можу сказати? Результат взагалі ніякий. Пройшовся по всьому сосняку, мокруха пурпурова попадається часто. Рижики, все, що я знайшов, більше нічого не бачу, але вони тільки-тільки з'являються. Я знаю, що їх сезон має починатись десь в жовтні.
А маслюки також все, що є, це є чисте. Дуже багато зрізів, дуже багато зламів, е- дуже багато розкидано маслюків е- просто по сосняку. Вони всі є хробочливі або гнилі. Ну, от, молодих грибів немає. Якщо я їздив, там, коли я їздив в червні, та, в липні, то були молоді, можна було збирати молоді, то зараз молодих грибів просто нема. Це є, ну, скажімо так, з маслюками зараз не знаю, хоча казали мені, що на базарі є, та й Славік мені казав, що бачив мужика в Брюховичах також з кошиком маслюків. Але врудно тут, чи може запізно вже, не знаю. Ну, як є, так є, а зараз, напевно, піду ще через ліс. Якщо щось в лісі знайду, ще після цього епізоду може бути ще один. Якщо нічого не знайду, ну, значить це є останній тоді. Ну от, з сосняка зайшов в ліс і білий гриб. Попався мені білий гриб. Ну що, давайте подивимося. Та, білий гриб. Клас. Неочікувано. І це вже білий гриб не дубовий, це вже осіння форма. Гарно. А ось неїстівний аскоміцет біспорела лимонна. Це є нагадування про осінь.